Зимівля без рослин може бути довгою і похмурою для садівників. Після кількох сонячних днів, а може, і танення снігу, я знаю, що часто накидаю теплий одяг і виходжу в сад, щоб пошукати хоч якісь ознаки життя. І часто одним з перших друзів, яких я зустрічаю, стає морозник. Це одне з небагатьох багаторічних рослин, квітучих в кінці зими, початку весни. Його унікальні квіти варіюються від кремово-білих до майже чорних. Сьогодні існує понад двадцять видів морозників, включаючи гібриди, які особливо красиві. Вони популярні для тінистих ділянок або ретельно спланованих тіньових садів. За останні двадцять років морозники стали невід'ємною частиною весняного саду завдяки гібридизації. Вони прекрасно ростуть і цвітуть поруч з весняними цибулинними. Щоб ваш сад залишався живим після відцвітання морозників, поєднуйте їх з такими рослинами, як гейхера, папороті або хости. Читайте далі, щоб дізнатися, як садити, вирощувати та доглядати за морозниками у вашому саду. Огляд рослини – морозник. Тип рослини. Багаторічний. Сезон цвітіння. Кінець зими весна. Шкідник. Попелиця, мінуючі мушки, слимаки. Родина. Лютикові. Освітлення. Півтінь повна тінь, взимку сонце. Хвороба. Грибковий. Роду. Халлеборас еспи. Термін дозрівання. вісімнадцять місяців. Догляд. Легкий. Вид. Еспи. Швидкість росту. Повільний. Тип ґрунту. Добре дренований, лужний. Рідний регіон. Південна Європа. Відстань між рослинами. тридцять вісім — сорок шість сантиметрів. Залучати. Запильник. Зона морозостійкості. три дев'ять. Поєднується з весняними цибулинними, тіньолюбними рослинами. Глибина посадки. Коренева шийка трохи вище ґрунту. Потреба в поливі. Вологий, добре дренований ґрунт. Не садити з великими або швидко зростаючими рослинами. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів. Історія рослини.
Морозник родом з Південної Європи. Його назва походить від грецьких слів «шкода» та «їжа». Історія морозника оповита темними легендами. Багато з них пов'язані з відомими історичними особистостями, які використовували частини рослини для отруєння ворогів. Перші згадки про нього з'явилися близько тисячі чотирьохсотого року до нашої ери в Греції. Рослина застосовували для очищення розуму від нав'язливих думок, захисту тварин від злих духів і поліпшення настрою. Сьогодні ці практики не використовуються через токсичність рослини. Кожна частина морозника отруйна для людей і тварин. Імовірно, токсичність – це захисний механізм від комах і травоїдних. У рослині міститься серцевий глікозид. Якщо ви, діти або вихованці, заїсте будь-яку його частину, це може вплинути на шлунок, серце, кишечник і нервову систему. Вирощування. Морозники цінуються за раннє весняне цвітіння і дарують садівникам надію щороку. Зазвичай їх продають у горщиках об'ємом три цілих вісім десятих літра. Вони найкраще підходять для тінистих садів або контейнерів. Халлеборас орієнталис є найпопулярнішим видом серед садівників, ймовірно, тому, що він найбільш гібридизований і пропонує широкий спектр кольорів. Морозники відносяться до сімейства лютикова. Їх стебла ростуть з пишної прикореневої розетки листя. Кожен стебло несе одну квітку, що складається з п'яти чашолистків, що утворюють кільце навколо справжніх квіток, схожих на чашу з нектаром. Чашолистки декоративні і тримаються на рослині кілька місяців. Розмноження. Морозники легко знайти в садових центрах цілий рік. Навесні вибір зазвичай більше, і рослини вже цвітуть або готові зацвісти. Пам'ятайте, що морозники цвітуть навесні і не повторюють цвітіння влітку. Якщо хочете попрацювати з рослиною після цвітіння, спробуйте наступні методи розмноження. Розподіл куща. Морозники легко розмножуються поділом. Це відмінний спосіб збільшити кількість рослин безкоштовно і привести сад в порядок. Поділ – це метод, при якому одна велика рослина розділяється на кілька менших. Найкращий час для поділу – кінець зими або початок весни. Одягніть рукавички, щоб захистити руки від соку, який може викликати роздратування. Перед початком роботи виберіть місця для нових рослин. Злегка полийте рослину, щоб зволожити ґрунт і зменшити стрес при пересадці. Викопайте рослину лопатою, починаючи на відстані двадцять п'ять сантиметрів від стебла, щоб не пошкодити коріння. Акуратно струсіть землю з коренів.
Розділіть рослину, переконавшись, що на кожній частині є принаймні дві бруньки. Посадіть ділянки якомога швидше, щоб коріння не пересохли. Викопайте яму трохи більше кореневої системи. Додайте компост для збагачення ґрунту. Підтримуйте рослину, засипаючи землю навколо коріння. Ущільніть ґрунт і полийте. Вирощування з насіння. Багато гібриди морозника дають насіння, але вони не повторюють батьківські характеристики. Квіти можуть бути іншого відтінку або форми. Якщо хочете точну копію, вибирайте поділ. Насіння дозріває до кінця літа. Ви можете зібрати їх або дозволити рослині самосіятися. Самосів відбувається, коли насіння падає на землю і проростає біля основи материнської рослини. Насіння також можна купити в магазинах. У будь-якому випадку, їх краще посіяти до кінця літа, щоб вони встигли прорости взимку. Зволожте ґрунт, розкладіть насіння на поверхні і злегка притисніть. Не закопуйте їх глибоко. Присипте тонким шаром землі. Посадка. Вибирайте місце з півтінню або повною тінню влітку і добре дренованим ґрунтом. Додайте компост або торф, якщо ґрунт важкий. Морозники віддають перевагу лужному ґрунту з ер ен близько сім або вище. Перевірити pH можна за допомогою тесту з садового магазину. Для підвищення pH використовуйте садове вапно. Викопайте яму трохи більшу за кореневу кульку. Розпушіть ґрунт і додайте компост. Посадіть морозник так, щоб коренева шийка була трохи вище рівня землі. Якщо заглибити її, рослина може загнити. Ущільніть ґрунт руками і добре полийте. Перший тиждень поливайте регулярно, поки коріння не приживуться. Морозники також чудово підходять для зрізання. Їх темні квіти красиво поєднуються з нарцисами, а рожеві – з тюльпанами. Догляд за морозником. Для успішного вирощування морозника потрібні правильна зона зимостійкості, ґрунт, освітлення і полив. Розглянемо всі деталі. Освітлення. Влітку морозники люблять тінь, а взимку – більше сонця. Ідеальне місце – під листопадним деревом, яке дає тінь влітку і пропускає світло взимку. Також вони добре ростуть біля будинку, де тінь захищає їх від літнього сонця і вітру. Полив. Поливайте морозники так само, як і інші багаторічники. Вони не люблять перезволоження, але якщо ґрунт добре дренований, проблем не буде. Ґрунт.
Посадіть морозники в добре дренований ґрунт. Додайте компост під час посадки та щороку. Якщо ґрунт кислий, використовуйте садове вапно. Клімат і температура. Морозники стійкі в зонах три дев'ять. Вони переносять холод, але в зонах три і чотири їх варто захищати від зимових вітрів. У жаркому кліматі садіть їх у тіні. Добриво. Морозники не потребують частих підгодівлі. Досить компосту. Навесні я додаю тонкий шар компосту навколо рослин перед мульчуванням. Обрізка. Морозники легко вирощувати і доглядати. Зів'ялі квіти можна зрізати біля основи. Періодично видаляйте пожовкле листя. Восени обріжте стебла до землі. У регіонах з морозами листя стають некрасивими, тому їх краще видалити. Популярні сорти. Розглянемо кілька популярних сортів морозника. Barefoot. Халлеборас футидас, або смердючий морозник, цвіте наприкінці зими та на початку весни. Його зелені квіти з бордовим краєм менші за звичайні. Листя глибоко розсічені. Висота до шістдесяти сантиметрів. Запах з'являється тільки при пошкодженні рослини і нагадує мокру собаку. Christmas Rose. Халлеборас Найджер цвіте раніше інших в теплому кліматі близько Різдва. У холодному ранньою весною. Висота близько тридцяти сантиметрів. Білі квіти великі, схожі на блюдця. Короткі стебла тримають їх близько до листя. Підходить для зрізання. Ivory Prince. Халлеборас X Hybridas, волалево, прекрасний сорт. Бутони рожеві, розкриваються в кремові або злегка зеленуваті квіти. Висота тридцять сантиметрів, ширина більше. Листя лопатеві, з сріблястим відтінком. Rose Black. Халлеборас X Hybridas, Rose Black, майже чорний сорт. Висота вісімдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят сантиметрів. Білі тичинки красиво виглядають в азіатських садах. Добре поєднується з японськими кленами. Слейти Блу. Халлеборас X Hybridas, Уінтклиф Слейти Блу, має квіти від пильно-фіолетового до темно-синього. Висота сорок п'ять сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів. Сіро-зелене листя підкреслює темні квіти. Підходить для бордюрів і масових посадок. Шкідники та хвороби. Пам'ятайте, що морозники отруйні для людей і тварин. Сік може викликати подразнення шкіри, а вживання будь-якої частини рослини отруєння. Попелиця.
Попелиця зустрічається на всіх частинах рослини. Зазвичай вона світло-зелена і збирається в групи. Змийте попелицю водою, але будьте обережні, щоб не пошкодити квіти. Також можна використовувати інсектицидне мило. Мінуючі мушки. Ці шкідники вражають лише Helleborus foetidus. Їх личинки прогризають ходи всередині листя, залишаючи білі візерунки. Видаліть пошкоджені листя і знищіть їх. Слимак. Слимаки їдять листя і квіти. Збирайте їх вручну або використовуйте пастки з пивом, мідну стрічку або приманки. Чорна смерть морозника. Це серйозне захворювання, викликане вірусом. На листках з'являються чорні плями, зростання сповільнюється, нові пагони деформуються. Лікування немає. Видаліть і знищіть хвору рослину, щоб запобігти поширенню. Вірус переноситься попелиць і садовими інструментами. Знищуйте тлю і дезінфікуйте інструменти. Несправжня борошниста роса. Це захворювання з'являється в сиру погоду. Листя покриваються нальотом і чорними плямами. Поливайте тільки під корінь, видаляйте уражені листя і використовуйте фунгіциди. Плямистість листя. Грибкове захворювання, яке викликає чорні плями на листках. Видаліть уражені листя і обробіть фунгіцидом. Восени обріжте рослини і приберіть опале листя, щоб поліпшити циркуляцію повітря. Використання в саду. Морозники виростають до шістдесяти сантиметрів, що робить їх чудовими бордюрними рослинами. Вони красиво виглядають скупаною або в контейнерах з вербою і форзицією. Ідеальне місце під деревом.